Літечко прийшло, друзі, казали нам бабусі. Вони казали м'якими словами: сонечко, літечко, бур'янець, подвір'ячко з повагою. До чого я? Хотів би наголосити, що коли ми з вами у практиці mindfulness, уважності до тіла, уважності до емоцій, уважності до ума, уважності до слів і поведінки працюємо, ми повинні, як наші мудрі бабусі, ставитися з повагою до того, над чим ми працюємо. А над чим ми працюємо? Ми працюємо над своїми недосконалостями, набутими шкідливими звичками. Ми працюємо над тим, що руйнує нам та іншим наше життя. Ну, відповідно, іншим людям їхнє життя, їхній настрій. Я думаю, що це благородна практика благородних людей. І навіть якщо ми з вами маємо якісь деструктивні, руйнуючі, шкідливі звички, ми маємо їх називати не скільки гріхом, який відправить нас в пекло, як предметом для внутрішньої уважності і предметом для нашої з вами внутрішньої роботи, медитативної роботи. Адже ми з вами медитуємо у спокої для того, щоб цей спокій відчули всі навколо, щоб відчули ми, відчули ті, хто від нас залежить і від кого залежимо ми. Мені приємно поділитися з вами радістю. Я придбав дорогий, якісний мікрофон. Тепер наші ефіри будуть наповнені моїм зичним тембром. Це не мікрофон, це наушники. Буде звучати замість тенора плоского звуку, такого, який у мікрофоні вмонтованому, стаціонарний звук студійного мікрофону Sennheiser. На мені наушники, мікрофон переді мною.
Ви переді мною, і я вам дякую за ніжне і м'яке ставлення до своїх недосконалостей, до своїх недоліків, з якими ми працюємо. Видихаємо негатив. Дихання має цикли вдих і видих, набирання і позбавлення. Точно так і людська психіка. Точно так і людські звички набираються, а потім нами ж і позбавляються. Годі там просить ангелів, позбав мене куріння, там до когось звертатися, якогось ієрарха святого, позбав мене брехні перед людиною, яка мені довіряє. В першу чергу ми маємо довіряти собі і займатися самообманом – остання наша справа. Будь ласка, прийміть позу для медитації, я це кажу роками всім, хто зі мною знайомий. Навіть в гості, коли приходять люди. Спілкування в гостях – це теж медитація на стосунках. Хребет має бути випрямленим, рівним. Міміка розслабленою, спокійною, довірливою, простою, скромною і чесною. Зробіть таку довірливу, просту, чесну, скромну, без обману, без самообману міміку. Обличчя розслаблене. Почніть з того, що ви розслабите язик і нижню щелепу. Згадайте, чи ноги не заплетені. Вони повинні стояти рівненько, паралельно на підлозі. Чи не оперлись ви раптово в комфорт на спинку стільчика? Якщо оперлись, віддвиньтесь і сядьте рівненько, як я. Чи долоні не напружені? Перевірили стопи, долоні, перевірили себе. Mindfulness до тіла, уважність до тіла. Тепер перевірте, чи чути вам легенькі звуки арфи. Уважність до оточення. Хто дуже уважний, той може почути навіть за вікном пташки, як цвірінькають. Ще раз, уважність до оточення.
Уважність до життя. Життя наше включає тіло, турботу про тіло. Ми його маємо годувати, пробуджувати, вмивати, тренувати, лікувати, доглядати, одягати, <laughs> стригти. Теж тіло. Повинні турбуватися про тіло. Точно так у нашій практиці mindfulness ми маємо проявляти уважність до свого ума. Те, в чому ми живемо від народження і до смерті. Ум первинний, ним ми і будуємо свій світ, казав Будда. Тобто без уважності до того, як протікають наші думки, як випромінює наша внутрішня сила звуки через слова, як ми рухаємося і як ми думаємо про інших, чи ми осуджуємо людей, чи ні. Було б бажано, щоб все, що ми набрали зайве, ми відпустили, тобто робили вдих і видих. Послідкуймо, будь ласка, як природно і ненасильно протікає наше дихання. Знаєте, є люди, які проживають життя і ні разу не вирівнювали спину і не слідкували, як відбуваються цикли дихання, як природно і ненасильно з рівною спиною розпускається, розслабляється низ живота, засмоктуються в легені повітря, і як повільно і ненасильно відпускається це повітря зовні, таким чином вбираючи прану, повітря, сонячну енергію, вітер, і відпускаючи, ми начебто об'єднуємося з простором. Ми вдихаємо простір і видихаємо простір. Простір наш найкращий друг, бо ми з вами є частина простіру саме через дихання. І дихання нам допоможе очистити свої шкідливі деструктивні звички. Ми їх будемо видихати і вдихати простір, ставати в стан упекші, рівнісної дружелюбності з простором. Ми стаємо єдиним дружелюбним цілим з простором. Ми ціле, всеохоплююче ціле.
Будь ласка, сядьте рівненько, покладіть долоньку в долоньку або на коліна. Усміхніться, ви вже розслабляли обличчя. І ми з вами, я притишу звук, посидимо серед моїх лебединських птахів за вікном і спокійно послідкуємо за диханням. Очі напівзакриті, дивляться в одну точку під 45 градусів униз, розслаблені руки, розслаблені ноги, розслаблене тіло, розслаблена психіка. Самолікування, самокоригування, самооновлення, самотворення з самих перших днів початку літа. Будь ласка, вдих, видих. Вдих носиком, відпускання через губи, вдих. Дивіться перед собою вниз. Вдих. Кадик не перекриваємо, відпустили. Вдих. Усміхнулись і відпустили. Набрали вдих. Відпустили. Мені подобається поринати в спокій разом з вами. Спокійно дихати, спокійно набирати і спокійно відпускати. Якщо вас застане на роботі, у транспорті, в коридорі, в ліфті, невдоволеність або гнів на когось в черзі, на вулиці, на зупинці, видихайте свій гнів. І все сильна любов, і пам'ять про батьків і свій рід, пам'ять про людство, про Всесвіт живе у серці. Весь негатив, злостива критика, чіпляння, погані слова, негативні емоції, вони теж живуть у нашому серці. Навіщо їх селити разом, коли разом повинно жити тільки дружелюбність, добросердеччя, спокій і в результаті радість.
Випрямили спину і в радісному, спокійному стані послухали свою вегетативну нервову систему, як вона працює, як працює природно і ненасильно дихання. Нічого не засмоктуємо, нічого не відпускаємо, просто спостерігаємо. Очі цього разу закриті. Я вас поверну назад в присутність запрошенням. Закрили очі, спостерігаємо вдих і видих, як вони плавно набираються і відпускаються. Нечутно. Розслабляйте те, що затискається, вирівнюйте те, що згорблюється, і розслабляйте те, що напружується. Спостерігайте, проявляйте уважність. Як бабуся казала, літечко, травичка, так і ви свої деструктивні звички проводжайте видихом з повагою, з усмішкою. Прощай моє куріння, прощай мій гнів, я тебе видихаю. Лишаюся на шляху одинокого героя духовним практиком, який переміг себе. Не переміг конкурентів по роботі, не конкуруючи в сім'ї, переміг свій деструктив, про який рідні можуть і не знати. Внутрішня практика. Вітаю вас на цих заняттях з внутрішньою практикою із зусиллями, які ви прикладаєте, щоб з переродження в переродження усмішка в серці освітлювала ваш вибір, ваших рідних, ваших близьких і навіть тих, кого ми недолюблюємо, навіть тих, з ким ми сваримося, кому ми заздримо. Почнемо практику із себе. Домашнє завдання – видихати все, що заважає.
Немає в нас релігійних моментів, закликів до віри, бо буде покарання. Ви самі, розумні люди, розумієте закони, причини, наслідки. Хочете хороші наслідки, саджайте хороші причини. Ми сприймаємо світ з собою. Апарат, який сприймає світ, має бути зремонтованим, змазаним і здоровим, чого я вам і бажаю. Ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку Володимир Коливай в Фейсбуці. Любіть себе, турбуйтеся про себе, не лише про тіло, не лише про манікюр. Турбуйтеся про серце. Серце – це основа всіх духовних практик світу. Добре людське серце – найвища нагорода. Нема кращого послідовника будь-якої духовної системи, ніж добрий, чистосердечний, спокійний, зрівноважений послідовник. Не буйний, хитрий і злий, а добрий, зрівноважений, спокійний. Я вам кланяюсь. До наступних зустрічей. Бувайте здоровими!